Ми маємо в міжнародному праві тисячі чудових норм. Договірних, конвенційних, ну, статут ООН, да? Ну, давайте візьмемо кожну статтю, фактично, там вже нічого змінювати. Да? Ну, фактично, якщо ми візьмемо там кожну статтю статуту ООН, кожну статтю права збройних конфліктів чи міжнародного гуманітарного права. Ну, є там деякі застарілості, які ми можемо там апгрейд зробити суто там, з точки зору науково-технічного прогресу, там, поява там, нових форм ведення війни і так далі. Яка є проблема основна? На чому базується міжнародне право, на чому базується дипломатія, на чому базується, ну, по суті, на жаль, і система міжнародної безпеки? Принцип добросовісності. Якщо є запевнення, якщо є гарантії, якщо є договір, якщо є угода, якщо щось погоджено між сторонами, його треба дотримуватись. Що значить треба дотримуватись? Принцип добросовісної поведінки держав. А якщо держава недобросовісно себе поводить, а якщо вона порушує меморандум, а якщо вона порушила би договір, який був би ратифікований всіма цими сторонами.